Мене звати Владислав, мені тридцять три роки, я працюю в ай ті. ай ті – це сфера, яка тебе змінює на все життя. Нещодавно було свято Трійці, я такий думаю, так, Трійця – це типу поліморфізм, інкапсуляція, наслідування. Так, думаю, оце норм, це ми святкуємо, дякую. А, також люди зазвичай бачать, що ти з ай ті, коли ти починаєш вставляти різні словечки, такі, які інші люди не використовують. Наприклад, ти з кимось спілкуєшся, тебе питають, як пройшов твій тиждень? А ти така, о, у нас на цій ретроспективі були поміщені деякі кейси, завдяки яким я зміг покращити свої скіли. І людина така дивиться, блядь, чувак, я бачу, що ти з ай ті, від'їбись від мене, будь ласка. М. Також я одружений, вже майже дев'ять років. М. От. <clears throat> Сучасні дівчата, багато хто мріють вийти заміж за айтішника. Я кажу більшість, а не всі, що ви так реагуєте? Але моя дружина одружилася зі мною, коли я був безробітний. Можна сказати, вона вклалась у біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому. Такий це скарб. <clears throat> Отже, у моєї дружини є суперсила, яка дозволила нам стільки років пробути разом. Бо суперсила полягає у тому, що їй похер. Похер на більшість речей, які дратують інших жінок у своїх чоловіках. Я працюю веб-девелопером, вона працює похуй-девелопером. Був один випадок, який підкреслює цю її характеристику. Це було літо, я їхав з літнього корпоративу, я був досить сильно навалений вже, я мріяв, що я от зараз приїду, як зайду до себе додому, лягу спати, такий задоволений буду лежати спати, такий... І коли я прийшов додому, підійшов до дверей, я вставив ключ. І тут я усвідомлюю, що вона ключ залишила з іншого боку.
І тут я зразу поняв, що, скоріш за все, я попав, бо це може бути ненадовго. У мене було досить багато думок у цей момент. Перша думка була, може поїхати, продовжити далі гульбанити до колег. От, я знав, де вони були, думаю, так, думаю, хоча ні, все, хватить. А, інша думка була просто лягти спати біля дверей, але я, але я уявив, що зранку виходять сусіди, бачать цю картину і кажуть: айтішник зайтішився. Він, так би мовити, ліг спати в open space. Я почав продумати інші варіанти, і у мене з'явився варіант просто спробувати її розбудити крізь двері просто. І я почав дзвонити в двері, бити в двері, дзвонити по телефону, але це все було марно, бо я почув, що в неї грає YouTube на фоні. Ну, знаєте, багато хто так з вас спить і включає собі щось там таке, о, клас, історія без міфів, буду спати, супер вообще, такий, о, клас, добре, блін, про пруську війну послухаю. <laughs> Огонь. Але вона спала під концерт Мегадес, що, в принципі, в її стилі, я таки думаю, що я цю битву програв вже точно. Треба було щось робити і знаходити якісь рішення, і у мене прийшло таке рішення, що я залізу у вікно. Я вийшов з дому, обійшов, підійшов до вікон, побачив, що вони відкриті, думаю, так, перша частина плану вже якби пройдена, думаю. А потім бачу, що це наче другий поверх, але він так високо. Я думаю, схіралі він так високо. Коли я дивився вниз з балкону, це було так низько. Я так і думаю, чого він зараз так став високо. От. І я прикинув, що почати лізти – це не найкращий варіант, бо шанси, що я долізу, були крайне низькі. І ще з тієї висоти, якби я впав, то я би не розбився, я просто би так впав і лежав би такий. Це, це було би не дуже добре. <clears throat> Я почав озиратися навколо. Я побачив такий от огород, який висаджують літні люди. От, ну, мабуть, їх вже тягне до землі більше, ніж інших. І там були встромлені такі палки для розсади. І тут я думаю, точно, я закину палку, і моя дружина прокинеться.
Так думаю, геніальне рішення. Я беру цю палку і починаю продумувати всі можливі варіанти, які можуть бути. Перше, це що е, я кидаю і промахуюсь, палка там б'ється, вилізають сусіди, такі, такі дивляться. Ха, айтішник не зміг кинути дружині палку. Ха-ха-ха. А якщо я закидую цю палку, вона втрапляє в дружину, приїжджає поліція на це все, такий поліцейський питає дружину, і що тут у вас трапилось? А вона каже, я дивилась концерт, і тут в мене влітає палка. Хто це зробив? Мій чоловік. А він її питає, ви стали жертвою домашнього насилля? А вона каже, ні, він просто хотів привернути мою увагу. Але все ж таки треба було щось вирішувати, і я все ж таки вирішую кинути палку, як би там не було, бо вибору особливо не було вже. Е, я беру розгін, кидаю палку, і, як і очікувалось, вона відбивається від рами і падає просто на перший поверх з грюхотом на всю вулицю. І, і тут я бачу, як там одразу вмикається світло. І тут я думаю, таки, м-м, е, мабуть, все ж таки не докинув. Я зрозумів, що це фіаско, що я програв і цю битву також. Тепер було два нуль, дружина, я, <laughs> шикарно. І я вирішую, що все ж таки треба вертатися і якось влаштовуватись спати, бо, скоріш за все, до ранку мені ніхто двері не відчинить. <clears throat> І тут, коли я вже повертався, я продумував, що, що треба лягти, може, спати десь під сусідським дверима. Бо все ж таки ганьбити сім'ю якось дуже хотілося би. Все ж таки, а що люди скажуть, типу, come on, спить, приїхав п'яний, там, блін, палки кидає, розсаду ламає, блін, і ще й спить під дверима. І тут, коли я вже був під дверима, мені телефонує дружина. Я беру слухавку, вона мене питає зразу, а ти де? <clears throat> А я їй кажу, а, сплю під сусідськими дверима.
Вона питає мене, якого хрена ти спиш під сусідськими дверима? А я їй кажу, я роблю це заради нашої сім'ї. Всім дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.